І які новини в нас були про законопроект щодо мобілізації? Це, власне, те, що більшість депутатів «Слуги народу» виступають за те, щоб повернути урядовий законопроект про мобілізацію на доопрацювання в Кабмін і не розглядати його в парламенті. Про це пишуть джерела наших колег в, в відповідній фракції. Ну, але от голова фракції Давид Арахамія повідомив, що всі рішення щодо законопроекту будуть ухвалюватися на погоджувальній раді, куди запрошено військове командування та керівництво країни. Як воно буде, зараз поговоримо із нашим першим гостем. Юрій Камельчук, народний депутат України, «Слуга народу», приєднується до нашого ефіру. Пане Юрію, слава Україні! Вітаю вас, добрий ранок.
Героям слава, вітаю і слава всім захисникам, захисницям, які захищають нас, дають проводити можливість цей ефір і зараз спостерігають за цим важливим моментом, які ж будуть зміни для них в тому числі.
Пане Юрію, давайте одразу з'ясуємо, ми от опитування проводимо, чи потрібні зміни, власне, до законодавства про мобілізацію. Так, потрібні, ні, можна залишити як було і просто якби виконувати те, що там написано. Ну і третій варіант – це можна і зі змінами, можна без змін, головне, щоб відповідні там не було порушень прав громадян в цих процесах, ну, які ми теж іноді спостерігаємо, да, оці конфлікти там і так далі, тролейбусні і трамвайні. Отже, яка ваша позиція?
Ну, я би, чесно кажучи, якщо дуже коротко, звичайно, що відповів, що так, зміни потрібні, тому що є багато неврахованих моментів, в першу чергу для тих, хто довго служить, їхнього соціального захисту, мене турбує фінансова частина і так далі. І, звичайно, акцент на правах людини – це пріоритет номер один, тому що ми побачили, на жаль, що представники Т Ц К С П часто робили не зовсім правильні моменти. Це не загальна статистика, треба сказати, але такі порушення були.
Угу. Пане Юрію, ну, за от тією мобілізацією і за ті, тим законодавством, яке є зараз, в принципі, було призвано е, фактично сотні тисяч громадян. Ну, понад мільйон українська армія зараз, Збройні сили України, десять років це законодавство теж якось працювало і, в принципі, теж люд, людей збирали в рамках антитерористичної операції і так далі. І тому, в принципі, е, люди були. Е, що трапилося зараз, чому необхідні виникли зміни? Хоча до цього це законодавство дозволяло нам збирати людей.
Я нагадаю, що мільйон – це ми говоримо загалом з прикордонниками, Нацполіцією, Нацгвардією і всіма-всіма-всіма разом, в тому числі так, в, в тилу, які знаходяться безпосередньо на лінії фронту, їх менше, йде мова про сотні тисяч.
Сили оборони.
І якщо ми говоримо, чому зараз знову виникає необхідність, чи чому тоді було так, тому що тоді люди відчували більшу загрозу і велика кількість пішла добровольно волонтерами. Так, і вони зараз знаходяться під присягою, фактично вони не можуть покинути ніяким чином, тільки хіба що вони поранені, так?
Ну, про двохсоте я говорити не буду. Тут, тут всім зрозуміло, і ми бачимо ці, на жаль, велику кількість прапорів на кладовищах. Ми точно маємо десь в близькому оточенні, чи, на жаль, навіть в рідному оточенні тих, хто вже загинув чи поранений. А ми розуміємо, що фізично, чисто по кількості, не по підготовці навіть військовослужбовців, Росія переважає, і вони мають багато власних можливостей виробляти свою зброю. Ми ж її беремо за кордону, тобто фактично воюємо за позичені гроші і за куплену зброю, частково вироблену в себе, але недостатньо. Тому людський ресурс нам треба надзвичайно цінувати. І в першу чергу проблема виникає в тому, що військові втомилися, а в багатьох речах це недокомплектація, це загальновідомі цифри, де там сорок-п'ятдесят відсотків комплектації бригад, там, де необхідно більше. Ну і просто навіть чисто по-людськи, навіть відпочити, йде мова не про місяці відпочинку, йде мова навіть про кілька днів, подекуди немає кого перекинути на заміну через те, що або по кількості проблема, або по здоров'ю в людей проблема. Середній вік в багатьох бригадах він перевищує сорок п'ять-п'ятдесят років, і це означає, що вони мають обмежені можливості відносно того, чи можуть вони бути штурмовиками, наприклад, і от подібні ситуації. Багато проблем. Можемо зараз обсудити, якщо у вас є, можу відповісти по, по самому законопроекту, як, як вам зручно.
Пане Юрію. Так. Так, пане Юрію, в нас є хвилин десять, тому я думаю, ми, ми встигнемо досить багато тем обговорити, але я не постараюсь нічого, знаєте, від себе не додавати, а буду спиратися на цитати інших ваших колег чи екс-колег і так далі. Ну от, перше, що якби спадає на думку, це от нещодавні слова Юрія Луценка, це колишній генеральний прокурор України, колишній народний депутат, міністр внутрішніх справ, ну тобто людина з великим політичним досвідом, яка в тому числі і на фронті була. Він заявив, що втрати Збройних сил України різні, так і санітарні, і, відповідно, на жаль, і загиблими, становлять аж до півмільйона осіб. І що важливо, щоб набратися сміливості і перед проведенням нової хвилі мобілізації людям розказати про реальну ситуацію, про втрати, і таким чином це може, ну скажімо так, стати холодним душем для суспільства, і суспільство зможе усвідомити усі загрози, які стоять перед ним, і відповідно мобілізуватися і не сприймати, ну, зняти рожеві окуляри і розуміти, ну, яка загроза стоїть і що може бути далі, якщо люди не будуть мобілізовані. Чи погоджуєтеся ви з такими оцінками, з такою трактовкою, і чи дійсно потрібно прозвітувати за два роки, а ну, яка ситуація, власне, і по кількості призваних, і по кількості втрат? Ну, якщо це, в принципі, можливо за таких умов.
Ну, пан Луценко спирається, як правило, на висновки якихось або інститутів війни, або інших міжнародних агенцій. Він не може сам заявити ні від імені Генштабу, ні від кого, в принципі.
Я думаю, що, знаєте, це вже не буде холодним душем оголошення будь-яких цифр. Хіба що для тих, хто, я не знаю, не помічав війни або не, не слідкував за новинами. Мені здається, що таких людей в Україні практично немає. І поясню, чому не буде холодним душем, тому що, повторюся, ми бачимо просто щодня повідомлення в місцевих пабліках, в телеграм-каналах і просто бачимо, пробачте, труни з військовими. Бачимо ці хрести, бачимо ці похорони. І це відбувається так часто, що мені здається, що оголошення загальної цифри, воно просто підтвердить побоювання, але страх воно не змінить. Є інша проблема з тим, що люди не дуже розуміють, потрапляючи до війська, що буде з ними, як вони будуть служити, яке в них буде до кінця забезпечення, яка буде, яка буде допомога чи соціальний захист їхнім сім'ям. І про ці зміни ми вже говоримо з колегами досить давно. Йдемо і про можливе збільшення фінансування для тих, хто безпосередньо десь на нулі чи біля нуля виконує бойові завдання. Ми говоримо про якийсь більший, можливо, навіть теж фінансовий захист для родин. Ми говоримо про пріоритетне працевлаштування, про безкоштовне навчання для дітей військовослужбовців після того, як вони повернуться, чи навіть не, неважливо, тобто в процесі діти можуть дорослішати навіть зараз в процесі, їм може бути не обов'язково п'ять, сім, десять років, а от-от виповнитися вісімнадцять. Ці речі, які концеп... які прямо, точніше, людям скажуть, що ось правила, і вони їх влаштують. Чому одна із причин зменшення кількості бажаючих, це знову ж таки ті приводи були з Т Ц К С П, коли вони бачили, порушуються права людей навіть там з відповідними правильними документами про відстрочку. Я не говорю про якісь там кричущі зараз там випадки, коли е, люди там не хочуть показувати документи чи спорять е, з представниками Т Ц К С П чи з поліцейськими. Я говорю про, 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 про інші речі, коли насправді е, люди праві, а з ними поступають неправильно. Вони бачили е, арешти військкоматів, керівників військкоматів колишніх, які нажили собі якісь певні статки. Вони розуміють, що не до кінця система приведена в порядок. Вони бачать труднощі з проведенням В Л К чи з демобілізацією, якщо людина дійсно поранена і не може повернутися, або затримки в зв'язку з цим.
І це, звичайно, що їх не влаштовує, тому що вони порівнюють це зі звичайним, нормальним, мирним життям чи життям поза Збройними силами України. І вони не готові ні для себе, ні для своїх сімей йти на ці умови. Зрозуміло, що якщо умови вони гірші. А ми знаємо, що в першій хвилі добровольцями пішли дуже багато і підприємців, і людей бізнесу, які насправді думали, можливо, що це ненадовго, і вони з головою туди пірнули, потім побачили, що це не зовсім так. На жаль, велика частина загинула, і вони не, не повернулися ні до свого бізнесу, вони не змогли відновити дохід для своєї сім'ї, сім'я повинна шукати зовсім іншого. Нагадаю, вже не вперше, що в Сполучених Штатах, в Ізраїлі, хтось скаже, що це не можна порівнювати ці країни. Я думаю, що життя людей, воно є однаково цінним, і якщо підходити до цієї справи, за які кошти можуть ризикувати військові, то сума у невоєнний час для них там п'ять-шість тисяч доларів на місяць, під час виконання бойових завдань вона зростає в два-три рази.
Мгм.
І я завжди кажу для тих, хто питає, а де взяти гроші, риторично відповідаю, якщо ми знаходимо чи позичаємо гроші на дороге військове обладнання, амуніцію, артилерію і так далі, то точно так само ми можемо ці кошти позичити для всіх фінансових забезпечень військовослужбовців та їх сімей. Впевнений, що якщо хтось би запитав всіх решта суспільства, а чи готові ми віддавати потім трохи більше грошей нашим тим, хто нам позичить ці гроші, чи я сподіваюся, що більше, звичайно, подарує. Я впевнений, що більшість скажуть, звичайно, так, тому що це буде абсолютно справедливо. Порівняти вартість моральних, фізичних і інших втрат безпосередньо в окремій сім'ї, в відсутності батька чи матері біля дитини і можливості виховувати її, чи потім потреб в реабілітації, навіть якщо це не фізіологічна, а психологічна реабілітація, вони вимірюються набагато більшими цифрами. І це, до речі, ще один, ще один момент, який поки що, мені здається, не вирішений Мінветеранів, Мінсоцполітики, Мінохорони здоров'я не вирішив це питання тотальної е, системної реабілітації військових. Є окремі реабілітаційні центри, імена яких ми всіх знаємо, там відомі, наприклад, там як Unbroken, Superhumans, але цієї кількості не вистачає. Є ще кілька приватних ініціатив, більших, менших. Їх має бути насправді зараз побудовано в разів чотири-п'ять, напевно, більше, для того, щоб ми нормально змогли повернутися до е, нормального стану здорової людини, усіх, хто причетний до війни, і військовослужбовців, і постраждалих.
Оце, пане Юрію, дуже важливий експе-, аспект фінансовий, про який ви сказали. Про нього, до речі, Мар'яна Безугла, ваша колега, поки що колега по фракції, да, бо вона відповідну заяву зробила, писала, вона казала, що п'ятнадцять мільйонів гривень соцвиплати в разі, власне, загибелі ста, ста бійців, ста військовослужбовців. Якщо тисяча, то це, ну, відповідно, в тисячу разів більше, це вже п'ятнадцять мільярдів соцвиплат для держави. А відповідно важливо, щоб берегти життя людей в даному випадку. Та ми, ми виходимо на те, що якщо великі втрати, тоді великі, велике навантаження ось цих соцвиплат на бюджет і, відповідно, менше для підтримки Збройних сил України, які зараз виконують завдання. Тому от в питанні, ті питання, які піднімає Мар'яна Безугла, от вона навіть от в своїй оцій останній заяві в о другій годині ночі сказала, що ну от, без радикальних змін існування парламенту буде тоталітарним хворобливим згасанням, Збройні сили перетворяться на конвеєр з утилізації громадян для підтримання статус-кво на фронті. Ну, тут так вона формулює це зараз. От ви можете з цим погодитися? І що можна змінити тут, щоб таке формулювання?
Дивіться, по-перше, по витратам, які ви називали, які виплачуються під час загибелі, я вважаю, що ця сума не є великою. Для держави в масштабах теж абсолютно не є великою. Більш того, треба розуміти, що є інструмент страхування, і навіть для військових є інструмент страхування. Він є набагато дорожчим, ніж звичайне страхування для звичайних громадян, але він існує. Цю практику ми могли би застосувати як держава і зв'язатися з відповідними міжнародними компаніями, які можуть покривати і покривають ці ризики для військовослужбовців з інших країн. Чи робили такі ініціативи Міноборони, чи Мінвет, чи Мінсоцполітики, мені невідомо на даний момент. Тобто це може знімати фінансове навантаження, якщо говорити таким способом. Що стосується парламенту, це окрема довга дискусія насправді. Є проблеми, звичайно, у нас і по комунікації, і всередині розуміння того, як, і повертається політична боротьба всередині, в тому числі в країні. Це вже дуже помітно. А що стосується конвеєру, ну, це, мені здається, не зовсім правильно сформована думка, на мій погляд. Кожен має мати право свою думку, звичайно. Чому? Тому що причиною цього є не парламент, не Збройні Сили України, а Росія і Путін. Причиною цього є а, наявність зброї в росіян і відсутність потрібної зброї і кількості боєприпасів в Україні.
Тому ми робимо зі свого боку, з людського точки, з людської точки зору наявності людського ресурсу найбільше за весь світ, найбільше за всіх в усій Європі. Тому говорити, що ми конвейер, не зовсім правильно. Говорити, що ми фабрика по утилізації орків, це буде, напевно, правильніше. Але для того, щоб вони швидше зупинилися або закінчилися, нам потрібно більше допомоги. Оцієї допомоги недостатньо. Ми зараз бачимо якісь зупинки знову від Олафа Шольца, який не хоче давати Тауруси. Боїться, що ми почнемо десь стріляти чи більше, чи дальше. Те саме зі Сполученими Штатами. Тобто стримування. Іде допомога і стримування одночасно. Мені здається, що це не зовсім справедлива історія, і ми говоримо про це недостатньо гучно. Проте, чи повпливає, що ми будемо говорити про це гучно, мені складно сказати. І чим більше ми зусиль всередині країни направимо на створення військово-промислових потужностей наших, такі, які не будуть залежати від якихось закордонних моментів, тим легше нам буде приймати власні рішення, як нам захищатися і звільняти свої території.
Пане Юрію, насамкінець про закон безпосередньо, яка його доля, що відбулося, от різні повідомлення у ЗМІ про те, що е, перенесли його розгляд, чи повертають до Кабміну, чи вирішили так на фракції. Арахамія каже, ні, будуть на погоджувальній раді визначатися. Отже, ми не бачимо зараз прямих трансляцій ради, там кулуари закриті і доступу немає. Тому розкажіть нам, де цей закон, що з ним і яка подальша доля, от, зокрема, сьогодні.
Ну, зрозуміло, можна тут говорити про варіанти, сценарії і про юридичну площину. От по юридичній площині Арахамія абсолютно правильно написав. Тобто все буде вирішуватись на погоджувальній раді. Так має бути згідно регламенту. Зрозуміло, що обговорювалися сценарії повернення, але це не було тільки вчора. Як тільки закон прийшов, ми фактично про ці речі говорили, що е, різні варіанти можливі розвитку подій. Розгляду в комітеті, допрацювання якогось спільного, використання альтернативного, повернення, відхилення і так далі. Як же технічно пройде сьогодні, чітко погоджувальна рада між собою домовиться, тому що це має бути спільне абсолютно рішення. Чи можливо це технічно відкликання, заміна? Так, це можливо. І в першу чергу, чому це було би добре, якби це сталося? Тому що фактично нам тоді в Верховній Раді не доведеться голосувати, пробачте, за насичений сміттям законопроект, в якому справді є норми, про які всі кричать, говорять, і в тому числі Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради з прав людини, якому ми якраз доручили слідкувати за найбільш кричущими моментами порушення прав. Але там ми обговорювали також багато речей, які обговорював перед тим комітет, приймав, і ми між собою спілкувалися, що може бути, що справедливо, що несправедливо. Ну, напевно, найважливіші моменти, які можна згадати, що ми би хотіли, щоб нікого не рухали зараз з категорії інвалідів, ні будь-яку групу абсолютно, тому що це складний навіть процес, навіть якщо, навіть якщо захочеться знайти тих людей, хто собі купив, так би мовити, групу, це треба зробити дуже правильно і дуже прозоро. Важливий момент, що, напевно, не буде таких категорій, які не будуть підпадати під мобілізацію, окрім винятків певної частини держслужбовців чи народних депутатів, тому що Верховній Раді треба приймати рішення. Ми парламентсько-президентська республіка, я це нагадаю. І, напевно, що якийсь такий ще важливий момент – це те, що по викладачам і аспірантам швидше за все також залишатиметься все в силі, тому що це обговорювали, я пам'ятаю, що ми з головою комітету Бабаком кілька тижнів тому і просилися відповідні висновки. Якщо це навіть змінити, це вже буде пряме порушення закону і Конституції. Просто ще раз це з колегами вчора обговорювали. Важливий момент, який вчора обговорювався, але немає кінцевого, скажімо так, рішення, тому швидше за все ми побачимо це в наступному законопроекті. Це так звана мобілізація автомобілів. Тобто є потреба і є проблеми в тому, як цей процес відбувається. Швидше за все, що ми побачимо це вже в новій версії закону. Ну і дуже хотілося б, дуже багато з наших колег говорили те, що я згадав на початку, збільшення фінансової компенсації, тобто фактично зарплати для військовослужбовців. Якщо вдасться зробити цю зміну, це буде більш справедливо в даній ситуації.
Зрозуміло. Пане Юрію, щиро дякую вам за те, що долучилися до ефіру Новин Лайв. Народний депутат України, Слуга народу Юрій Камельчук був із нами. Далі.